Ой-ой-ой. Дорогі брати козаки, ви знаєте, що ми зараз стоїмо на такому святому місці, перед такою порядною людиною, яка була з нами, якої зараз з нами немає. Це Леонід Федорович Бурда. Він був нашим побратимом і наставником нашим. Він нашим був духовним батьком. І ви знаєте, що я його дуже давно знав, тому що він якійсь близькості був нашим рідним, родичем нашим. Я його знав давно. Це була дуже порядна людина, розумна людина. Я пам'ятаю його слова, коли ми зустрічалися на співочому полі там. І він казав, він вже був, знаєте, він вже дуже хворий. Ну він казав, каже, послухайте мене, що я вам скажу. Каже, треба вже щось діяти, каже, хватить балачок, хватить цих слів, каже. Треба щось робити, серйозно підходити до цього питання, до козацтва і до нашого патріотизму, до всього і до всього іншого. І ви знаєте, він після цього не дуже багато і прожив. Ну, світла пам'ять такої людині, тому що він багато зробив на користь нашій Україні, на користь нашого козацтва. Це був краєзнавець, розумний краєзнавець, який создав в Капулівській школі чудовий, чудовий музей. Іменно в цьому музеї знаходилися такі реліквії там козацькі, які знайдені були на місці села Капулівка учнями і другими аматорами. Так що світла пам'ять Леоніду Федоровичу Бурді, нашому натхненнику, нашому наставнику. І просто нам хочеться зараз прослужити літію, як положено по-християнськи.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, чудеся і зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, І на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закоти, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за раба Божого Леоніда і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів йому, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Милости Божої, Подай, Господи.
Боже, духів і всякого телесного ти смерть подолав, і дьявола знищив, і життя світу твою подав. Упокой, Господи, душу спочилого раба Божого Леоніда в місті світлі, в місті квітуче, в місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, або всякий гріх, що вчинив він, словом чи ділом, чи думкою, те, як благий чоловіколюбець Бог, прости йому, бо нема б людини, щоб жила і не зрішила. Ти один без гріха, правда, правда Твоя вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння життя і покой не спочила раба Божого Леоніда. Христе Боже наш, Тобі ми славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів,
що без істління Бога Слово породила,
сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подав світу раба життя дарує істини Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй, спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Божому Леоніду, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Вічна пам'ять, Царство Небесне, вірному сину українського народу, рабу Божому Леоніду, нехай душа його з Богом перебуває. Слава Ісусу Христу!
Слава
Слава Україні!
Героям слава! Так, все, дорогі брати.